Всім привітик! Сьогодні розкажу про масаж. Масаж шкіри голови. Значить, я не буду там використовувати якісь терміни, я просто хочу поділитися своєю думкою, своїми е, наблюденнями <laughs> з приводу масажа. Е, як кажуть і косметологи, і трихологи, що ось ця зона дуже важлива. І якщо ви в стресі, то вона не їздить по черепу, і вона так наче приростає до кістки, і тут тоді зменшується кровообіг, кровообіг зменшується. І з цієї ж зони ми починаємо лисіти, випадіння починається. Тому треба обов'язково дуже гарно масажувати ось цю зону, щоб вона їздила по черепу. Якщо вона у вас не їздить, треба зробити, <laughs> щоб вона їздила. Тобто ви пальчиками тако масажуєте, масажуєте, масажуєте. Ось так, ось так, ось так, по всій голові. Це стимулює кровообіг і допомагає зняти стрес, головні болі, покращити ріст волосся. Якщо ви будете кожен день це робити, хоча б тоді, коли намилюєте волосся шампунькою, у вас буде результат. Доказано моїми клієнтами. Це не все. Ви зробили гарно так масаж, щоб шкіра їздила. Тут також, щоб їздила по кісті. На затилку також, щоб їздила. Блін, я оділа кольцо, знімаємо кольцо. Кулачки беремо. І отако робимо. Далі. І ще одне дуже класне, а, як сказати, упражнення. <laughs> Берете такі хвостики і тягаєте себе за волоси. Отак. Оп, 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 оп. В іншій зоні. Оп, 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 оп. Ще. Оп, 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 оп. Цей масаж корисний не тільки для волосся, а й для е, лиця. Тому що він підтягує е, кон, контур лиця. Побачите, воно залежить усе ми робимо так, воно оп, лоб натягується, да? А коли ми тягаємось так, як у нас очі натягуються класно.
Тож користь масажу все-таки є. Головне робити його регулярно і не один день. А робити почали місяць робите, два місяці, три місяці робите, все добре. Свій організм треба підтримувати. Я кожного ранку собі роблю масаж обличчя, оце тягаю себе оце за волосся. І кожного разу, коли я мию голову, я ось отакі, отакі рухи роблю. Отакі. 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 Тож користуйтеся, це дійсно працює, тим паче, що в умовах наших стресів то треба допомагати і покращувати кровообіг, тому що стрес, він уходить сюди, і він впливає на старіння і шкіри, і старіння волосся, і так далі. Користуйтесь, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.